дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, понеділок. Як бачите, це за межами села Сабарівка Вінницького району, колишній Оратівський район, упав дрон. Ну, тут вирва така два метри глибиною, навколо згоріли дерева, трава і на землі лежать мертві птахи. Я вчора спостерігав, як ці дрони літали, ну, їх там близько двадцяти штук летіло там. Їх супроводжувало два вертольоти. І тут десь о третій сорок п'ять над лісом з'явився дрон. Він спочатку гудів, а потім звук припинився, він почав різко падати на село. Я думав, що він упаде на хати, але він пролетів чуть далі і впав на околиці села, на городі. О, тут вирва така, бачите, птахи валяються. Тут до першої хати десь приблизно сто метрів. Ну, це можна сказати, людям повезло. Валяється якийсь пластик, бачите. Ну, дрон він згорів, напевно, от він розчинився тут.